Трамп у пості уточнює, що умови мирного плану будуть узгоджені двома сторонами, як це тільки можливо. Що це максимально, ну, незрозуміло, як це тільки можливо. Ну, тобто, або пункти угоди узгоджені, або не узгоджені. Ну, тут він говорить про те, що максимально будуть узгоджені. Але далі йде ще більш важлива приписка в пості Трампа, що деталі цих переговорів знатимуть лише сторони конфлікту. Тут у мене одразу кілька запитань. Чи Сполучені Штати тоді себе визнають стороною конфлікту? Це велике запитання, і це велике запитання для всіх дипломатів світу, адже це змінить абсолютно повністю концепцію ставлення до російсько-української війни. Це перше. І друге, це натякає, явний натяк на те, що Трамп, очевидно, в угоду Путіну хоче усунути європейців від переговорного процесу. Але і Володимир Зеленський від імені України, і самі європейці, які підтримують Україну, не хочуть, щоб їх усунули від цього процесу. Отже, війна відбувається на європейському континенті. І не лише Україна, а й вся Європа під загрозою. Тобто вони мають бути залучені в цей перемовний процес.